Отак, друзі, робляться заставки, потому що, потому що, щоб ви заходили і дивилися, потому що відео класні, но із-за того, що любите ви глазами, приходиться йти от на такі жертви. Ось. Ну і, звісно ж, мені в соцмережі. Так, я пішла одягатися. Все.
Друзі, нарешті всім привіт! Ви бачили, як ми сюди складно добирались, таке виявилося труднодоступне місце. Крім місця труднодоступне, в нас ще й був цей ма-, цей намет. Їхав він до нас аж три місяці, замовляли ми його ще влітку. Ось, е, дуже важко було його знайти, але це була моя мрія, щоб були нарешті вікна, щоб була ось така от передня вставка, щоб був великий гарний намет, там навіть вікна є зверху в цьому в даху, і щоб він був пристосований під пічку. Все це в ньому є. Ось сьогодні ми ставили його вперше. Нарешті ми дочекалися морозної погоди, такої снігової, щоб з ним виїхати. Бо я впевнена, я знаю, що ви вже чекали нашого зимового кемпінгу. Нарешті ми і ви дочекалися, і зараз ми йдемо всередину його облаштовувати. Всередині там теж не менше цікаво буде. Пішли.
Дивіться, це в нас буде перша кімната. Тут буде стояти ось пічка, ось під неї є дірка. Тут у нас буде кухонна зона. Ось, а тут у нас буде спальна зона. Цю штуку можна теж забрати, то ми потім приберемо, щоб тепло йшло сюди. Ось. Дивіться. От що, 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 що дурочці Тетяні треба для щастя? Щоб воно світ був зверху. Щоб
Там зимовий ліс.
намет цей надувний. Бачите, на таких він тримається каркасних дугах. Є ще один вихід, є он вивід під дуже цікаву штуку, поки не буду розкривати всі карти, бо зараз, ну, трошки пізніше ви побачите, що ми туди поставимо. Ось. Ну, я не знаю, я дуже задоволена, бо це реально, це... Я ніколи не могла подумати, що в нас таке буде. <laughs> Ну, але бачите, треба, треба розвиватися, треба до чогось, до чогось йти, ставити цілі і їх досягати. От. Це можна як мавпочка повисіти, а ні, не можу.
Це гірлянди, гірлянди вішать.
Гірлянду будуть вішати. Ну, або по стірку повісити. Ну все, давайте будемо зараз затишок влаштовувати, щоб було у нас не тільки красиво, а ще й тепло. Так, ліжко накачали, диван накачали. Зараз пічку встановимо і заваримо чаю. І будемо грітися, бо холодно. О, диви, як по красоті. І можна сидіти і спостерігати, як в пічці красиво поблискує багаття. І в окно дивитися заодно. І в то окно, і в то, і он в ті два. Ну круто ж!
Це у нас наша піч кемпінгова. Ми її з минулої зими якраз не, не діставали, зараз будемо ставити. Але ще нам треба в неї дров напиляти.
Павлік, що за діла? Чайничок есть, а тепла все ще нема.
А заварку ти взяла?
Взяла.
І воду.
І воду, все взяла. Надо, надо тільки тепло.
Ну все, щас, щас будемо топити пічку, значить. Нарубав, наколов морозних дров. Топити ми потім будемо брикетами, я думаю, тому що це набагато простіше, вони і довше тримають. Ну, а роз...
Але вони меншу температуру дають.
розпалювати то будемо дровами.
Пішов дух, як каже моя мама, коли запалює пічку після того, як ми перший раз в село після зими приїжджаємо, пішов вже дух по хаті. Ну, не до кінця.
Зараз, поки розгорається наша пічка, до нас також дійшли і сучасні технології. Подивіться, який красень. Це кондиціонер від EcoFlow. Але він може працювати і на обігрів, як обігрівач, як кондиціонер і як вентилятор. У нас він одразу в комплекті із додатковою батареєю, на якій він стоїть. Це батарея ємністю більше тисячі ватт годин, і від неї він, ну, в такому спокійному режимі може працювати до восьми годин. Також він може працювати від мережі двісті двадцять, ну або від зарядної станції. У нас сьогодні з собою також вона є, EcoFlow Delta два. В нашому наметі, як бачите, є спеціальні два виводи, такі розраховані під мобільний кондиціонер, тому зараз ми його і будемо підключати. А використовувати його ми будемо якраз для сну. У нас в наметі є пічка, але дрова все ж таки потрібно, ну, хоча б раз на годину підкидати. А так кондиціонер включили, якраз батареї на вісім годин роботи нам має вистачити і можна собі спокійно відпочивати. Зараз за допомогою нашого додатку запускаємо Кондиціонер-обігрівач. Виставляємо температуру, не знаю, на двадцять два градуси. Тут є датчик температури на вхід і на вихід. І в додатку можна спостерігати, як зростає температура саме на виході. Так що, бачите, сучасні технології дійшли і до такого класичного кемпінгу. Дуже зручне керування за допомогою додатку, і можна влітку остудити, а взимку нагріти намет. Кондиціонер, звичайно, ну, займає трохи місця, але він спокійно став разом з нашим великим наметом на заднє сидіння автомобіля і все. Кондиціонер важить чотирнадцять з половиною кілограмів. Ну, в принципі, самому його можна туди-сюди зручно переносити. Так що тепер чекаємо літа і будемо прохолоджуватися, поки гріємось.
п'ять градусів.
Що таке, Танюша, пічка не горить чи що?
Просто намет великий. Ми вже закрили другу кімнату, щоб тут натопилося. І цей. Нічого, воно зараз розігріє.
Просто хтось кинув велику сиру дровиняку.
Ну, подумаєш, трошки снігу на ній було. Вже вон там воно розгорілося. А внизу буде така сноска, говорять по-турецьки. Ой.
Облилась.
Плюнула цим лимоном. Ні, ну так можна жити. Там воно вже скільки десять градусів показує. Та гарячий чай.
Ну все. Ох.
<laughs> Якийсь рукоблуд його скручував. А тепер не можу його розкрутити. Одну я ось вже повісила.
Так, друзі, оскільки я знала, що ми приїдемо, натомимося, поки ми там, поки ми доїдемо, все поставимо і так далі, а сьогодні взагалі все пішло не так, як треба було. Ось, будемо готувати сьогодні таку нескладну страву. Можете її там як, як якийсь перекус використовувати, чи як сніданок швидкий, я, я думаю, що вона доволі швидко робиться. Значить, для неї нам потрібно п'ять яєць, молоко, борошно, помідори і цибуля. Ну, ще можна твердий сир. Е, значить, борошно сто вісімдесят грам, двісті тридцять молока і п'ять яєць. Все, зараз швиденько все змішаємо вінчиком, який я забула вдома. Значить, хто розумний, той спочатку розби-, розбиває яйця, потім вливає молоко і тільки потім всипає борошно. Ну, оскільки у мене борошно було першим під рукою, я тепер займаюся тим, що його намагаюся розбити. Ну, у мене навіть вийшло, щоб не було комків. Так, наше молоко з пічечки тепленьке має бути. І всякі приправи, перець, сіль, італійські трави я ще додаю. Ти будеш сипатися чи ні? О. Готуватимемо ми сьогодні на такому грилі пальнику газовому. В першу чергу це гриль. Ось, це бренд Naturehike, ви знаєте, ми своєму смаку не зраджуємо. Ось, зараз будемо, тут можна, ну, грилити там овочі, сюди, я так розумію, м'ясо. Ось, але ми можемо використовувати його і просто як пальник. Працює вона він від цангових балонів, балона. Ось, бачите, як він симпатично виглядає. Ну так, добротно виглядає. І я думаю, що готувати він буде значно швидше, ніж наші невеличкі, ці, які з маленькими горілочками. Так, розігріли, ми поклали олійку, налили. І зараз будемо пробувати черпати натхнення в цій жижі. І головне, записала. Ну, старість, що ви хочете? Так. Только не гори. О, може трошки налить, я знаю. Сейчас, подождите. Первый блин завжди комом, поэтому мы сейчас нальємо. І чуть-чуть олії багато фіганула. Так, ну, я думаю, це нормально. Так. І накрили. Зараз подивимося, що з нього буде. <laughs> Потім будемо нормально робити. <laughs> Обережно його перевертаю. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, я ж тільки олії нафігачила, що ж ти порвався посередке. Тепер не тільки посередке. Та що ж ти будеш делать? Короче, як млинці у мене не получались, так вони з яєць у мене теж не получаються. Ну, короче, тоньшими треба робити. І то не факт, що воно получиться. Ну, я не розстроююсь, нема чого, їсти все одно буде смачно. Ну, коротше, по ідеї має бути тоньше, і ви маєте його так зараз ще перевернути, а потім отако надвоє скласти і на тарілочку, а ще сирком тако притрусити, на тарілочку, і буде огонь. Ось. А тим временем Тетяна ще решила приготовить салат з цього, з тунця. Є мнение, що кришки накривати не надо було, тому що дивіться, яка у нас тут троянда виросла.
Такий хороший омлет взбила, як надо.
<laughs> Ой, подожди, мені надо тар...
Воздушний такий.
тарелочка, тарелочка, иди сюда. Короче, сейчас мы попробуем його все равно. Наверное, я просто багато положила цього. Ну, короче, отак воно должно закриватися. <laughs> Потім як-то набе. Я його роблю перший і последній раз, короче. Ні, чого, отак можна, типа, просто без млинців. Ну, вже як є. Короче, Павлік, поїсиш так. <laughs> Чорт. Я...
Щось мені кажеться, що бездомним собакам ти корм краще насипаєш.
Та корм не готовий. Я ж їм не готовлю. Ну, зараз я другий раз попробую по-другому трохи зробити. Я ж казала, що перший блін завжди комом, поэтому вже як получилось. Та яка разниця, воно ж все їстівне і смачне. Так, поки там у нас смажаться млинці, тут у нас вже давиться третє яйце на салат. Потім поріжемо огірочки тоненько. <laughs> Тетяна на своєму сідалі устроїлась і готовить цілий стіл. Ну, нащо? У мене ж є диван. Я тепер можу на дивані сидіти жопою і все робити. Так, о, дубль два. О, все, бачите, все як надо. Не накриваємо і делаємо тоньше. Диви, диви, він все одно задирається. То Павлік поїсть. А ми з вами будемо красиво їсти. Так, що ми тут поджарилися? І тепер ми його должны свернуть вот так. Все, дивіться, все получилось. Тетя Таня профі.
Только не на штаны, только не на штаны, только не на штаны. І не на штаны. О, дивіться, почти красиво. Ну, на млинець же ж схоже. Не на коровій, <laughs> на обычный. Так, работаем дальше. И вот только попробуйте мне сказать, что я не мастер. Мастер сначала налажать, а потом все сделать как надо. Дело мастера боится. А я боюсь его. <laughs> Короче, я забула в наш салат тунець добавить. <laughs> Я не знаю, як я його зараз сюди втулю, но як-то втулю. Так, рибу теж треба було по це, але мені лінь. Млинці, салат. Салат, до речі, дуже смачний, обов'язково спробуйте.
Що ти, Танюша, передяглась чи що?
Ось. Та жарко вже, я вже, мабуть, червона, як цей. Ну і попробуємо погрілити гріночки. Більше мене нема що грілить, поэтому у нас будуть гріночки.
А як же кабачки на городі?
Ну, якщо ти з-під снігу їх викопаєш, то можеш поїсти.
Ох, Танюша, Танюша. А сиром ти притрусила?
А я його що, взяла?
А, <laughs>
Він там само, де і, і, і те, що я позабувала. Інше. Ну, я собі сразу два положила.
так а як їх їсти? Руками брати.
Вилкою бери.
А вилкою? Та я ж не знаю, я млинці руками оце люблю їсти.
То ж яєчня.
Фух. Жара. Я вже весь вечір сижу в футболці, но Танюша, вона, видно, така холодна жінка. Та...
Наоборот, я гаряча жінка, поэтому мені холодно.
<laughs> Тільки нещодавно оце оділа майку.
Це смачно. От, ну, і нема, бачите, нічого складного немає. Якщо один раз попробував, то на второй раз уже вийде.
Ох. О-о.
А Павлика не слухайте. У нього все, що без м'яса, все не то.
Салатик з огурцом, то такий освіжаючий, нормальний.
Смачненьке. Блін.
О! Так, зараз кадр виключається, я щас, я щас з'їм.
Не поздно.
Отак, друзі, бачите, на дворі зараз зима, мороз, сніг, там он лід тріскотить, видно, воду скидають, то він весь тріщить. А у нас тут тепло, такий у нас зимовий кемпінг. Намет нагрівався, ну так, трохи довго, бо він величенький, але нагрівся, зараз он сидимо, відпочиваємо, вечеряємо нарешті, вже дев'ята година, мабуть.
Хтось і обідає.
Танюша і обідає, та і я обідаю.
Нарешті добігає кінця цей такий доволі складний день. Наче ж він і радісний був, але, ну, може, і це теж трохи спрацювало, бо мені, ну, я дуже втомилася, я єлі говорю. Сьогодні спати ми будемо з новими спальниками. Це спальники Forest. Хто не знає, це туристичний напрям компанії Флагман. Forest Crocus. Розраховані вони на чотири градуси плюс, екстремальна температура мінус вісім. Це спальники з капюшоном. Якщо ви купуєте спальники, обов'язково беріть кокон з капюшоном. Ноги можуть бути вузькі, можуть бути широкі, у нас широкі. Ось, але без капюшона не годиться. Тому що холодно, в шапці спати теж не варіант. Так капюшончик закрили собі, тільки носик витягнули і нормально. Вони такого, бачите, яскравого, красивого кольору.
По дизайну в наш намет не вписується.
Не дуже підходять, але цей. Але я люблю яскравий. Ось, бачите, він такий. О. Я завтра вам вранці скажу, було мені <laughs> холодно в них чи ні, тому що я мерзлячка. Хоча в мене перед цим спальник був мій терівський, то він, по-моєму, взагалі теж на плюсову температуру розрахований, то мені було нормально в ньому спати. Ось, так що я буду вкладатися, бо в мене вже і очі злипаються, і терпнуть рученьки, ніженьки. Сподіваюся, що Павлік зараз включить, і тут буде тепліше. Все, Павлік, свій спальник сам будеш розбирати.
Ну, в смислі сам, давай розкладай.
<laughs> Коромислі. Ладно.
О,
Слава Богу, коли ми замовляли, я взяла обидва правих, щоб ніхто до мене не під'єднувався вночі і не тулив своїми холодними ногами.
і не приставав. І, до речі, я знаю, що у Фореста ці нові спальники, у них дві моделі Крокус і Едельвейс, то вони зроблені на топових, да, на топових фабриках на рівні із, ну, світовими брендами.
Це хороші якісні спальники, так. До речі, зараз вони теж по знижці. У них там, по-моєму, чи на шістсот, чи на сімсот гривень дешевше.
Ну, зараз зима, зараз новорічні знижки на флагмані, тому це якісні спальники.
Да, це хороші спальники.
Але дешеві китайські, вони втричі дешевше.
А тут ціна якість, ну, для тих, хто не хоче замерзнути.
О, дивися, це якщо жарко, можна тут окремо розстібнути і ноги виставити, як я люблю.
А, ну хорошо.
Ну, не сьогодні. Ось.
Ну все, дивіться. Танюша закуталася. Один ніс торчить. <laughs> Ось така у нас атмосфера, бачите, в наметі пічка горить. Диван стоїть. Все, Танюша, матрас лежить.
Матрас лежить з Тетяною на собі, да.
Танюша засинає.
Там шахеди розліталися. То Танюша засинає на стрьомі.